Мова. Отака вона красива, милозвучна. Адже мовою українською написано дуже багато художніх творів, дуже багато віршів українською мовою, гарних, чудових, як для діток, так і для дорослих написано. Українською мовою володіли і гарно писали.
Мабуть, все-таки втомив. Він кругленький, мов калач. Що це, діти? Круглий? М'яч. Вони слід довгий залишають. І з гірки в одну мить з'їжджають. Не ковзани і не санчата. А як же їх, малята, звати? Лижі. Лижі. На спині він носить груші, що впали з гілочок, і ховає їх не в кошик, а чіпля до голочок. Звуть тваринку по картинці. Входить вчителька до класу. Вова очі вниз відразу. Підійшла до парти Вови. Поповзли угору брови. Хіба ж можна так робити? Ні. Марш негайно парту мити. Так сміялись з Вови діти, що не знав, де очі діти. Бережи, школярик, парту, бо вона пошани варта. Помічник вона для тебе. Бути чистою їй треба.
Залюбки розкладає скрізь струмки, той туди, а цей сюди. Має кожен промінцем розписатися за це. Першим кіт поставив підпис і заліз на Ми пишемо історію землі, своєї незалежної країни.
Дуже давно ми з нею вчилися ще в інституті, тоді ще університет не був, в інституті, і знаю цю жінку. Діти, це дуже гарна, чарівна жінка. У неї дуже добре серце, ви це бачили по віршах, тому що всі вірші її наповнені добротою. А такі вірші може писати тільки дуже хороша людина із чуйним і добрим серцем. Велике вам спасибі. Залишайтеся назавжди. Так, ще давайте поаплодуємо і кажемо дякуємо. І приходьте до нас іще, ми раді гостям.
Прийду обов'язково з новими віршиками, добре?